Заповнив оце миша. Все, не тікати. Товариші коти.
Новий мінометний розрахунок.
П'ять чоловік плюс водитель.
Ну, <laughs> значить, слухай, слухай поставлену задачу.
<laughs> Рівняйся.
Прибуваєте о другій годині ночі на визначене місце,
Ловим мишей.
займаєте, забираєте все Б К і переносите на вогневу.
Так, слухати.
Ви слухайте, не, не відволікайтесь.
Не спати на позиції. Все тоді.
По завершенні задачі доповідь. Хто з них командир?
Тут що цей сіренький буде.
Кого? Все, отак.
Да. А це водитель ось.
<laughs>
Спить за рулем.
Да, якось саме більше окуня рубає. <laughs> Де номер обслуги? Ото що спить, навірно, він толку з нього ніякого.
А це радіст.
<laughs>
Ось.
О Боже.
Командир міномета, радіст і два номера обслуги, і водій. Все, бля, диви, цілий розрахунок.
Пішов четвертий рік війни.
Да. Переходимо на стандарти НАТО.
Та це вже все заче диви свалю. Все.
Бля, водій пішов подивитися, чи машина не заглохла.